Пропоную 5 хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Апостол Павло використовував слова «зовсім ні» або «ніяк» більше від інших біблійних письменників разом узятих. Зверніть увагу на третій розділ послання до римлян. Тож чи не нищимо ми закона вірою? Зовсім ні, але зміцнюємо закона. Павло наголошує, що віра у Христа не знищує закон фактично, вона його стверджує. Голгофа – це вічний доказ того, що Божий закон так само незмінний, як його характер і любов. Коли в Гефсиманії Спаситель благав Отця звільнити його від чаші смерті, єдина отримана ним відповідь говорила про незмінність святого закону. Смерть – це покарання за порушення заповідей. Якщо спасіння мало реально здійснитися, Христу слід було померти не за себе, а за порушників цього закону, за кожного з нас. Той факт, що Бог запропонував єдиний шлях для спасіння, є найвищим доказом вічності і незмінності закону. Чи віддав би Бог свого сина на смерть, якби існував який-небудь інший шлях викуплення грішників від покарання закону? Якби Бог міг змінити свій закон або покарання за його порушення, то, як люблячий отець, він, звичайно, зробив би це. Проте, оскільки закон є віддзеркаленням Божого характеру, йому необхідно було би змінити свій характер, тобто своє внутрішнє єство, щоби змінити закон. Ісус помер, щоби утвердити закон. Хрест спонукує нас, грішників, іти до його підніжжя, покластися на заслуги Христа і завдяки силі Духа, що перетворює нас, перестати порушувати цей закон. Подивіться на Голгофський хрест, розташований у центрі Голгофи. Подивіться на агонію, перенесену тим, хто не знав гріха. Подивіться на того, чиє тіло в день народження було поколене соломою в яслях, і чиє чоло тепер впивались голки тернового вінка.
Чому Христос добровільно переніс усе це? Відповідь ясна і проста. Не було іншого шляху для викоренення гріха, а гріх – це єдине у всьому всесвіті, що Бог ненавидить. Його велике, любляче серце стискається від болю при вигляді світу, де його діти зазнають безжальних нападів гріха, який спотворює і руйнує їх. Така любов ніколи не змогла би дозволити гріху безперешкодно продовжувати своє існування. Він знав, що єдиний спосіб знищення гріха – прийняття його сином наслідків беззаконня на себе. Ісус добровільно пішов на хрест, аби очистити наші гріхи. Радійте з усім небом за безмежну Божу благодать, даровану завдяки жертві Христа. Помолимось з вами. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми вдячні Тобі за чудовий план спасіння. Ми вдячні Тобі за те, що Ти, Господи, повчаєш нас, як нам потрібно жити. Допоможи, Господи, нам цінувати Твоєю великою любов'ю. Господи, допоможи нам приймати Твоє святе Слово уповні. Допоможи, Господи, скористатися нам Твоєю благодаттю і допоможи нам розуміти Твій характер, який є незмінний і який дарує нам сьогодні любов і прощення. Допоможи, Господи, нам шанобливо ставитися до Твого закону. Наше життя увіряємо в Твої святі руки і молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Голгофа – це вічний доказ того, що Божий закон так само незмінний, як його характер і його любов. Вашій увазі пропонуємо заочний біблійний курс уроків «Дивовижні факти». Для того, щоб їх отримати, напишіть нам або зателефонуйте. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення!